Привіт всім! Ну що ж, третя частина буде вже заключення по культиваторі міжрядному ось такому типу Bomet а-ля Україна. Ось. Зараз знімаю бритви. Ось, а лапу буду залишати. Буду ставити ось такий окучник ззаді. І буду йти картоплю підгортати. Ось. Зараз познимаю ось ці бритви. І вже на полі буду регулювати ось ці окучники. Ось так. Ну що, чекаємо трохи, нехай прогріється. І вперед. Ось такі окучники. Ось так працює. Не димить. Ось так. Це у нас на холодну. Ось так, друзі, четверта. І так, ось пройшовся вже. Ось тут дав дуже глибоко. Видно, що навіть мокре. Ось, потім трошки підняв. Видно, вон там не дійшло, можливо, другий раз пройдусь ось цим шором. Ось. Тут теж. Ось тут уже трошки ось так підкрутив. І получилося непогано. Ось такі гарні рівні шорики. Ось так.
Ось. Ось так. На половині. На половині. А тут десь 4,5 см залишив. Ось так лапи поклав спереді, щоб трошки розпушували землю. Ось так ось вийшло. Непогано. Ось тільки ще залишилося. Тому, кому потрібно, ось приблизний розмір. Тут у нас маємо 4,5 см. А тут маємо по половині. Повсюди виставив наполовину. Ось так. І середній гвинт. Ось так. Зараз попробую, зніму, як це йде. І так, друзі, приїхав додому, походив, підгорнув. Ось так вийшло. Обов'язково треба ставити спереді лапу, ось, щоб ще розпушувало землю, і тоді рядки будуть гарні, рівні. Ось. Ось, бачимо, трошки наїмалося на окучники.
Але не страшно. Ось. Просто кожен раз після цього, як проходимо рядки, там в одну сторону, а збити молотком в іншу, і все буде супер. Ось, тому культиватор для картоплі непоганий. Копати, підгрібати самий раз. Ось. Ну і ще хочу з ним попробувати виорювати. Не знаю, хтось пробував чи ні. Якщо хтось пробував виорювати, відпишіться, чи стоїть він того, щоб ним виорювати, чи потрібно думати про якийсь там копачку чи ще щось. Ось, щоб був тільки окучник. Так, друзі, всім дякую за ваші перегляди, за ваші підписки. Не забувайте підписуватись, ставити палець вверх. Ось. Писати свої коментарі, відповім на всі коментарі. Всім гарного дня, всім до зустрічі.